Романенка. Пане Валерію, вечір добрий.
Доброго вечора.
Продовжується розмова довкола нових літаків для України. І цього тижня я почув цікаву тезу. От, власне, президент Зеленський хоче, аби було реалізовано план закупівлі з 250 винищувачів. Частина буде Рафалі, частина F-16 і частина Грифони. І от, власне, тут проблема не лише в тому, щоб купити. Я почув думку, що в разі стандартної експлуатації літака протягом 40 років, ну от його бойове життя, лише 30% від загальної вартості буде складати вартість купівлі самої бойової машини, а обслуговування потягне 70%. Чи справді обслуговування авіатехніки суттєво дорожче, ніж сама авіатехніка?
Годину польоту найдешевшого літака це Saab Gripen CD, тих моделей, що сьогодні літають там, наприклад, в Чехії, Угорщині, станом на середину десятих років, десь приблизно 15-й, там 17-й роки, да, складала $4700. Зараз вона мінімально півтора рази більше. Година польоту F-16, такого, ну, середнього віку, не таких стареньких, як нас, коштує порядка там десь 20 мільйонів, 20 тисяч доларів година польоту. Для того, щоб, значить, льотчик мав класність, йому потрібно на рік налітати мінімально 100 годин. Літаки одномісні.
Угу.
На скільки років, <laughs> я вже не кажу про витрати палива.
Я сижу, множу в голові зараз.
Ну, да, це входить, да, це входить, паливо входить. А от озброєння – це окрема стаття. Ракета, наприклад, Sidewinder – це найменша ракета, яку носить цей літак. Ну, ракета повітряного бою, не будемо там казати найменша, ракета ближнього повітряного бою. 900 тисяч, останні ціни, модель 9X, 900 тисяч одна. А ракета «Амрам», ну, за останніми цінниками пана Трампа, десь під 3 мільйони одна. Значить, якщо точаться <laughs> повітряні бої, цих ракет, значить, ну величезна кількість буде потрібна, якщо будуть продовжуватися бойові дії. Навіть якщо нема бойових дій, раз на рік, значить, хоча б кільком льотчикам кожної бригади потрібно буде реально відстріляти ракету. Я не кажу, що потрібна величезна кількість тестового обладнання, значить, всякого обладнання для, скажімо, підготовки літаків, стрімянки всілякі, значить, там, ну, купа додаткового обладнання, включаючи, до речі, системи гальмування літаків, ну, типа як на авіаносцях, да? От як в нас на Старокостянтиніві були, вони приїжджали зі своїми системами. Якщо літак спробує вискочити за полосу, щоб його перехопити. Тобто все це виробляється і поставляється в комплектах з літаками. Плюс навчання пілотів, воно теж входить в вартість літака.
От. Плюс нам доведеться навчати пілотів. Ну, якщо ми беремо 250 літаків, да, от, значить, то нам потрібно буде навчити приблизно, значить, там 400 пілотів. Ну, це мінімальна така кількість. Я беру по півтора пілота, значить, на літак. Приблизно, да, так? Ну, от. Бо хтось буде у відпустці, завжди пілотів має бути трохи більше, ніж літаків в підрозділі. Да? Ну, от. Підготовка пілота кваліфікованого 2-3 мільйони. Ну, тобто порахуйте, чи зможе Україна витримати такий, скажімо, бюджет, таку кількість літаків, якщо будь-яка європейська країна, включаючи Німеччину, Велику Британію, не дозволяє собі і половини. Ну, приблизно має половину цієї кількості.
Авіація таки справа не дешева, але я знаю точно країну, у якої на цю сферу гроші є. Цього тижня міністр повітряних сил США Трой Мейнік підписав наказ, згідно з яким до 35-го року кількість бойових літаків у Сполучених Штатах має зрости на 22% із 1271 до 1558 одиниць. Основу майбутнього флоту авіації США становитимуть F-35 Lightning 2. Їх кількість планують збільшити із 344 до 472 літаків. Також F-15 EX Eagle 2, яких додасться ще 84 штуки до 30-го року. Але, що нам головне цікаво, паралельно буде списано частину застарілих F-15 модифікації CD, різних F-16 та A-10 Thunderbolt 2. От чи варто Україні розраховувати або принаймні починати розмову зі Штатами з приводу ось цього фонду?
Ну, якщо дадуть F-15, то це серйозно, це хотілося б отримати. Але вони вдвічі дорожчі від F-16. От. Я добре знаю цю машину, багато бував в підрозділах, це дійсно класні літаки, але вартість величезна. Значить, це важкі винищувачі завоювання переваги в повітрі. Якщо F-16 несе там дві далекобійних ракети, так це несе 8. <laughs> Нам не дадуть стільки ракет до них. Хоча машини, значить, машини потужні. Це те, чим можна було, особливо останні моделі, якщо F-15C, це було б класно. Але А-10, наприклад, нам не потрібні від слова зовсім. І F-16 старих моделей ми вже маємо. Ми з ними, вони в нас виконують, скажімо так, в основному завдання ППО.
І вони непридатні для боїв з російськими винищувачами. F-15C останніх моделей, ну, я сподіваюся, що він хоча б на рівні російського F-35. Хоча F-35 він років на 15 молодший. От. Але американське обладнання, радіоелектроніка і до F-15C дадуть найновіші ракети, бо інакше нема сенсу брати цього літака. А це вже дійсно можливість вести повітряні бої на рівних. Ну, плюс потужний бортовий комплекс оборони, який здатний буде відвести російські ракети від борту літака, так як зараз вони відводяться від бортів F-16. Бо вже рік в нас воюють F-16, а бойових втрат не було. А 30% бойових завдань вони виконують підтримка сухопутних військ. Тобто вони кидають каби по росіянах. 30% бойових завдань, втрат нема. От. Тобто бортовий комплекс оборони працює нормально, а радар і ракети, на жаль, по дальності вони не відповідають вимогам для проведення сучасного повітряного бою на великих відстанях.
Пане Валерій, повернемося від Сполучених Штатів до Європи. Тут через регулярні збої у роботі литовських аеропортів, спричинених напливом до країни метеорологічних повітряних куль останнім часом, є ризик, що авіакомпанії, які виконували рейси до Литви, взагалі можуть переглянути розклади або навіть припинити польоти, і це суттєво вплине на авіацію частини Європи. Настільки велику загрозу метеорологічні ці повітряні кулі із Білорусі, які летять в бік країн Балтії, чинять для авіації. Ну, як поратися з таким видом загроз на сьогодні новим?
Ну, загалом можна було б їх розстрілювати з легкомоторних літаків, але все одно, ну, нема, просто в Литві нема спеціалізованих літаків, які здатні були б виконувати цю функцію. Бо там потрібно щось подібне до Супертукану, да? Щоб там був радар, щоб він бачив цей, вибачте, <laughs> як би це назвати пристойно, цей надувний шарик, значить.
Угу. Виріб номер 2 в Радянському Союзі, здається.
Да.
<laughs> Називали якось так.
Значить, цей виріб, щоб він його виявив і збив, розстріляв. Бо його розстріляти теж, якщо там серйозний метеорологічний зонд, то його не так просто буде розстріляти. Там він має кілька камер. От, тобто в одну попаде куля, в іншу не попаде. От. Загалом дійсно стараються там, де є аеропорти, не допускати навіть птахів. Навіть спеціально у нас у Борисполі є служба соколів, які спеціально, значить, є Я був там, бачив, <laughs> значить, такі кліточки, соколи, де їх тримають для того, щоб вони відганяли птахів. Всіх птахів.
Не знав нічого собі.
Ну, отак, значить, да. А тут величезні зонди, які можуть, ну, потрапити в двигун. Невідомо, що прив'язане до цього метеорологічного зонда. Вона може пошкодити двигун літака, а це вже, скажімо так, аварійна ситуація, предпосилка до льотного, значить, інциденту.
Ну і два слова скажемо про те, як літає агресор в плані транспортної авіації. Тут свіжа заява від Аерофлота. Він попередив про нове суттєве зростання вартості авіаквитків у Росії. За перше півріччя 2025 року середні тарифи компанії вже зросли на 6%. Однак це лише початок, кажуть фахівці. В майбутньому ціни підскочать ще суттєвіше. Ну але крім ціни на квитки, в авіакомпанії Російської Федерації є ще одна проблема. До прикладу, Red Wings, є така в них компанія, вони зіткнулися цього тижня із масовим технічним несправностями парку. І два із трьох літаків, що виконували далекомагістральні рейси, вийшли з ладу, і сотні пасажирів залишилися без авіасполучення. Чи можна сказати, що це лише початок проблем у російській авіації?
Це продовження їх проблем, вони вже мають. Да. Єдине, що зараз ці проблеми виходять вже на пікові показники. Що таке два з трьох літаків в компанії Red Wing, які виконують далекомагістральні рейси? Це Boeing 3 сімки, такі, як вони збили над Донбасом. Да? Що там за двигуни? Pratt Whitney або General Electric.
Угу.
Що з цими двигунами? Санкції на обслуговування, на постачання запчастин, на будь-які, значить, на будь-які там технічне обслуговування цих двигунів. Так само на літаки. Ну, а чеки ніхто ж не відміняв. Тобто перевірку стану літака, його двигунів, його систем через деякий час. Росіяни що зробили? Вони скажуть, ми створили власні КБ, у нас власний Boeing, власний там Bombardier, власний там Airbus, да? І ми на 3D-принтерах замінимо, зробимо всі ці деталі. Ну от роблять, от результат їхньої роботи. Нормально, да, нормально. А Аерофлот, да, там можна купити квитки, але чим далі, тим квитки на Аерофлот і Red Wings – це квитки в один кінець.
Якби ж то так просто було.
Ну, а кінець, який відомий. Ну, нехай відчують, що таке війна, що таке пересваритися з усім світом.
Пане Валерій, а Белавіа їм не допомагає, з якої там місяць тому зняли санкції Сполучені Штати Америки? Там ж казали, що з допомогою білорусів вони зараз будуть собі прям пачками закуповувати деталі до авіації.
Ну, поки повідомлень не було, може, пачки тонкі, значить, я не знаю, не вистачає на всіх, да.
Рвуться по дорозі.
Да, на всіх може не вистачити. Та й білоруси й самі ж не проти, ну батька він такий хлопець, що він, значить, свого не впустить. Він може і дасть, але те, що йому не потрібно. <laughs> Значить, таким, на тобі не Боже, да, що мені не гоже, да? Але перш за все він подбає про себе.
Є така вірогідність. Ще одна історія сьогодні на інформаційному просторі. Вона прям сколихнула всіх. Сили оборони України знищили один із трьох пострілів «Орєшніка» на території Росії. Про це повідомив голова Служби безпеки Василь Малюк. Він уточнив, що це сталося минулого літа і жодного разу інформація не озвучувалася публічно. Доповідалося виключно президенту. Натомість Володимир Зеленський зазначив, що за даними української розвідки, Росія мала можливість трьох пострілів «Орєшніком». Один із них вона використала, ще один знищили сили оборони. Ну і за даними служби зовнішньої розвідки, Російська Федерація на сьогодні має щонайменше один постріл, але там припускають, що цього року було виготовлено ще близько трьох. І надалі сплановано на кожен рік виготовляти до 6 пострілів цього самого «Орєшніка». Давайте почуємо.
Трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами ГУР, СБУ і СЗР.
На їх території.
Ну, це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію.
Знищення було 100%, це була дуже успішна операція, але вона на той момент жодним чином не афішувалася. Про це доповідалося виключно Верховному головнокомандувачу, президенту України, а також про це знали декілька президентів інших країн.
Ну і оскільки ми про білорусів згадали, тут варто додати, що до кінця року планують розгорнути в бойовий порядок цей самий «Орєшнік» на території Білорусі. Навіть з'являлися цього тижня мапи. Якщо десь під Брестом поставити цю ракету, то швидкість там дольоту до столиці України менше 3 хвилин, до будь-якої європейської країни від 7 до 8 хвилин. Чи справді варто сприймати цю історію як серйозну загрозу?
Ну, я казав ще на початку року, що не виключено, що один-два пуски «Орешника» відбудуться до кінця нинішнього року. А я не дуже вірю, ну, самі розумієте, значить, інформація, росіяни не дуже пишуть про цей «Орешник», скільки вони випустили. Але те, що вони до кінця року здатні випустити три «Орешника», я в це взагалі не вірю. А пуск з Білорусі, батька розуміє, чим це йому стане, чим йому аукнеться пуск з Білорусі. Да?
Що по Росії в них хоча б потужна ППО, а пуск по батьковим маєткам в Білорусі, да, це, значить, йому просто так з рук не зійде. Да? Ну, тобто навряд чи він не встрявав війну, навряд чи він встрягне це під самий занавіс, як кажуть. Да? Так що навряд чи росіяни мають три, але один-два орешники, вони загалом, скажімо, це не серійне виробництво, це продовження випробувань. От випробування почалися в жовтні 23-го року. Перший пуск, другий пуск в червні 24-го року. Да? От. І в листопаді 24-го року це був удар по Южмашу. Да? От, тобто, дивіться, вони в стані випускати максимально дві ракети. Це ж не комплекси, це ракети. Вони пускаються з стандартних пускових установок. Тобто шахта, просто стандартна шахта, її пускають. Нема чого розгортати в Білорусі, просто нема. Можливо, всі припущення, що от всі російські мобільні комплекси, вони на базі тягачів Мінського тракторного заводу. Да? Ну, там багатовісні такі пускові установки. Ну, можливо, батька там дали макет ракети, щоб він під нього зробив, значить, цю пускову установку, щоб вона там не виглядала, як ті радянські, що тягали на парадах там в 70-х роках. Показувала, що ми ракети можемо випускати, пекти як пиріжки, як казав Хрущов, да? А в дійсності вони були тирсою набиті. Ну, так що подивимось, я не думаю, що такими темпами, тим паче, що зараз єдине підприємство у Воткінську, яке випускає двигуни до цих ракет, воно перевантажене виробництвом ракет «Іскандер», твердопаливних ракет. Тому що, ви бачите, росіяни за 2 роки потроїли випуск балістики. От. І ще там не настільки потужне підприємство, щоб паралельно ще й випускати велику кількість нових ракет. Там же продовжується випуск ще й Ярсів. От. І ракет теж, скоріш за все, теж двигуни випускаються і для твердопаливні двигуни для булави. От. І, тобто я не думаю, що при всьому при тому, що росіяни здатні ще й нові ракети експериментальні випускати в такій кількості.
Дякую за ваші оцінки і в певному сенсі оптимізм.
Та, будь ласка.
З нами на зв'язку був авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко.